Кращі спортсмени відділень дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» демонстрували свої виступи, тим більше, що кожне відділення має неабиякі успіхи на всеукраїнській і навіть міжнародній спортивних аренах. Так, тренером і діючим спортсменом відділення кікбоксингу є чемпіон світу, майстер спорту міжнародного класу Володимир Демчук, який впевнений, що лише щоденною працею можна досягти успіхів.
Хочу побажати зайняти свою нішу у обраному вами особисто виді спорту і досягти максимальних вершин, та побажати наснаги, міцного здоров'я, терпіння на шляху до майбутніх звершень.
Завжди завойовують призові місця вихованці відділення аеробіки. Відзнаку майстра спорту цього дня отримала чемпіонка Європи Олександра Мохорт, а переможниця всесвітніх ігор Анна Юськів вже працює тренером відділення.
Было и падение, были разочарования, но всегда поддержка команды и тренеров ну, не давали падать духом и всегда достигать поставленных целей.
Певними успіхами можуть гордитись вихованці відділень триатлону, сучасного п'ятиборства, плавання і дзюдо.
Высокого класса тренерский состав. Ученики добиваются на чемпионатах Украины очень высоких результатов. Спасибо тренерскому составу, спасибо администрации области, которая всегда идет навстречу.
Олімпійські уроки і надалі відбуватимуться в кожній спортивній школі області.